Вітаю! Сьогодні я вам покажу ще один рідкісний радіометр РГН-1 1967 року випуску. Значить, це у нас блок детектування, він тяжкий. Це блок індикації управління. Так, давайте зважу цей блок, щоб ви приблизно розуміли, скільки він важить. В руці от беру, ну реально тяжко. Так, електронними вагами. Зараз поміряємо. Так, вага його 3 кілограми 225 грам приблизно. Давайте ще раз. Контрольний. Так, вага цього блоку самого 3 кілограми 250 грам. Я тримав кабель в руці. А вага цього блоку, він легший набагато. Цього всього-навсього кілограм 375 грам. Так, тут 100% свинець або вольфрам, я по вазі відчуваю. Давайте зараз продемонструю вам. Так, як виглядає зі всіх сторін. Ось без спалаху. Тут є його заводські такі кришка захисна, через яку видно шкалу. Дуже мені пощастило, зберігся в ідеальному стані. Враховуючи, що він 1967 року випуску, він зберігся ідеально. Кращого стану збереження, ну, просто немає для цієї моделі цього року. Так, прикольну кришку таку придумали. Так, це оргскло прозоре, а може й справжнє скло, не знаю. Так, тут у нас X20, X100, X500. Зброс кнопка. Режим. Викл, режим роботи. Чи так. Так, ось вам зі всіх сторін.
Контрольне джерело навіть збереглося. Вже точно видохлось. Ось таке було. Серійним номером. Ось так виглядало. Так, показав, тепер блок детектування. Кабель, до речі, товстий. І гума з 1967 року навіть не потріскала. І це моя повага, респект. Хорошу гуму взяли, за стільки років вона навіть не потріскала. Тепер блок детектування. Його розміри приблизні, зараз вам покажу. Приблизно 21 з половиною, ну як міряти там, 21 з половиною, так, 8 з половиною. Висота без ручки і без ніжок 8. Ще ніжки на пів сантиметра знизу є. І ручка має висоту свою десь 4,5, 5, не 5 сантиметрів. Так, ручка масивна. Все відчувається, що металеве. А з яких металів зараз дізнаємось. Ну, холодний, зверху пофарбоване. І фарба навіть не злізла, не потріскалась. Це також респект. Ніжки стальні, анодовані, дуже масивні. І зараз так. Так, показав. Розборка буде, ну, пізніше. І тут дві лінії ось такі є. Напевно, там де датчики стоять, призначено. Ну все. Огляд зі всіх сторін показав. Все. Всім до нових зустрічей.